Вітаю! Сьогодні будемо говорити про правила знаходження первісних. І в першому завданні ми з вами маємо функцію, для якої потрібно буде знайти первісну. Що ми маємо зробити? Перш за все, записати праву частину нашої функції під символом інтеграла і написати, по чому ми будемо його знаходити: по dx. Але оскільки у нас немає дужок, то символ інтегралу записаний тільки біля x в третьому степені, а dx стосується тільки мінус одиниці. Щоб їх об'єднати, слід взяти в дужки. Таким чином, ми з вами записали це завдання правильно. Так же, як і для знаходження похідних, для інтеграла існує правило, яке дозволяє розділити інтеграл від певної суми доданків на суму інтегралів. Що це для нас буде означати? Що ми будемо записувати інтеграл із кожного доданка, тобто буде інтеграл з x в кубі dx. Далі можна мінус 3, до речі, теж виносити на початок перед символом інтеграла писати. Тобто записувати мінус 3 інтеграл з x в квадраті по dx, далі плюс інтеграл з x dx, і в нас є ще мінус 1. Інтеграл з мінус одиниці dx можна писати просто мінус інтеграл dx. Тобто кожен з цих інтегралів ми з вами знайдемо і таким чином розв'яжемо наше завдання. Як же знаходити ось цей інтеграл? Давайте трішки повернемося в минуле і спробуємо знайти похідну. От якби була в нас похідна з х в четвертому степені, що б ми з вами писали? Ми б знесли показник 4 і написали б х в степені на 1 меншому в третьому. Але якщо ми з вами поділимо обидві частини цього запису на 4, то це ж буде теж правильна рівність. Виявляється, що якщо ми будемо знаходити інтеграл з х в третьому степені, то це буде дорівнювати тому ж самому, що ось та функція, яка була до знаходження похідної. Отже, можна писати, що замість першого нашого інтеграла з х в кубі dx можна записати х в четвертому степені, що ділиться на 4. Далі будемо працювати з наступним нашим інтегралом. Ми мінус 3 можемо переписати. Якщо у нас є х у квадраті, то ми маємо до показника додати одиницю, буде х у третьому степені, і, власне, поділити на цей новий показник на 3. І рухатися далі. Далі у нас написаний інтеграл з х. Ми маємо до його показника одинички додати ще один, і буде х в квадраті, і поділити на цей же показник, що ми одержали, на 2, і знову рухатись далі. У нас є мінус та 1. Інтеграл з одиниці буде х, адже похідна з х буде 1.
І щоб все було правильно, щоб ми мали не тільки один частковий випадок первісної, а всі можливі, ми пишемо плюс c. Коли ми з вами знайдемо визначені інтеграли, це коли в даних місцях будуть записані певні числа, то ми в кінці одержимо не всю цю функцію, як от цього разу, а ми одержимо з вами число, яке буде символізувати або площу певної фігури, або ще щось. Про це більш детальніше в наступних уроках. Далі все, що потрібно буде зробити, це ось ці трійки скоротити. До речі, якщо ця трійка є в наявності, то нам не обов'язково писати риску дробу під нею трійку. Таким чином, у нас відповідь буде компактнішою. Давайте ще знайдемо невизначений інтеграл із косинуса, але в аргументі косинуса буде не просто х, а х плюс певне число, нехай це буде плюс π. Що ж ми можемо зробити в такій ситуації? Перш за все, давайте спробуємо знайти похідну з х плюс π. Похідна з х буде дорівнювати одиниці, похідна із π буде дорівнювати нулю, в результаті матимемо 1. А це дозволяє нам зробити певну заміну змінних всередині самого інтеграла. Тобто ми перепишемо, що у нас є косинус від х плюс π, але буде не dx, а d від x плюс π. Адже ми матимемо всю цю історію ще поділити на похідну з x плюс π. А вона у нас, ми вже визначили, дорівнює одиниці. Тому ми можемо просто ось так записати. І далі згадати, а чому буде дорівнювати інтеграл із косинуса. Якщо ми цього не пам'ятаємо, а ми можемо і не знати про це, то потрібно згадувати, а з чого потрібно знаходити похідну, щоб отримати в результаті косинус. Пам'ятаємо, що похідна із синуса – це косинус, а отже інтеграл із косинуса буде синус. Тому ми пишемо синус, а далі вже всередині цього синуса пишемо ось такий аргумент х плюс π. І не забуваємо в кінці написати плюс c. Інколи нам можуть запропонувати завдання, в якому ми знаємо, яке має мати значення первісна в певній точці. Наприклад, в даному випадку первісна має в точці π на 2 мати значення 5. Це означає, що якщо ми в синус замість х підставимо π на 2, а все інше просто перепишемо і напишемо плюс самих цих c, то ми одержимо п'ятірку. Звідси можна дізнатися, чому дорівнює c. І в деяких завданнях так слід робити. Що ж буде, якщо ми до π додамо π на 2? Вийде 3π на 2, тобто синус 3π на 2 плюс це буде дорівнювати п'ятірці. Або якщо від п'ятірки відняти цей синус, ми одержимо це. Звідси це ми з вами і знайдемо. Це буде відповідно дорівнювати 5, можна написати мінус, а далі слід згадати, чому дорівнює синус для кута 3π на 2. Пам'ятаємо, що 3π на 2 це був би кут в 270 градусів. В даному місці на одиничному колі була б одиниця, а синус попадає саме в дану точку. Тому можна говорити, що це буде мінус 1. Таким чином, матимемо 5 плюс 1 – 6. І наша функція буде записуватись як синус від х плюс π додати, замість це пишемо вже відповідно число 6. Таким чином ми завдання з вами зробили. І так, можна би було б перетворити синус від х плюс π за допомогою формул зведення на якусь іншу функцію з іншим аргументом, щоб було все компактніше. Проте нам було цікаво працювати із ось такими аргументами, якщо вони будуть не просто одна єдина буква, по якій ми з вами шукаємо інтеграл. На сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.